Повернутися у сесійну залу в будь-який зручний час, відкинути політику і проголосувати ті питання, від яких залежить доля людей чи місцевого бізнесу, а також наповнення міського бюджету. До цього закликає найбільша фракція «Рідний дім» тих, хто не відвідує сесії. Про це сказав голова фракції «Рідного дому» Олександр Ломако під час зустрічі з представниками «Слуги народу», Є С, «Нашого краю» і позафракційного О П З Ж. А найголовніше в нинішніх умовах для України – показати єдність, проголосувавши звернення до міжнародних партнерів.
Звернення до наших міст-побратимів, всіх міжнародних партнерів Чернігова в умовах, коли е, зараз зменшується підтримка України. Ми знаємо, що Сполучені Штати припинили взагалі військову допомогу, сподіваюся, тимчасово. Ми знаємо, що ю ес ей ді згорнула всі проекти. Ми знаємо, що російська пропаганда формує втому так звану від війни і в Європі, і в світі. Потрібно ще раз звернутися до партнерів від імені громади. Громада має одним голосом говорити в цьому питанні. І попроси, подякувати, в першу чергу, ще раз подякувати за допомогу нашому місту відновленню. Потрібно е, звернутися до керівників міст побратимів з тим, щоб вони е, на всіх рівнях говорили про необхідність підтримки України.
Ломако передав головам фракцій підписане депутатами «Рідного дому» оголошення про скликання сесії з пропонованими недискусійними питаннями, яких місяцями чекають вирішення чернігівці.
Я поставив тут спеціально прочерк в даті і в часі. Наша фракція готова, хоч сьогодні, зараз в залі близько п'ятнадцяти депутатів вас чекають, хоч сьогодні, хоч ввечері, хоч в суботу, хоч в неділю, хоч завтра. Визначте час, і ми проведемо сесію по питанням, по яким немає протиріччя ні у кого. Ніхто не проти цих питань. Поки ці питання не вирішені, страждають люди нашого міста. Бюджет міста несе сумасшедші втрати. Якщо підприємці плюнуть і перестануть платити за землю, це коштуватиме сто п'ятдесят мільйонів гривень, там, де не продовжені договори, а вони не продовжені вже давно. Друга лікарня ще сімдесят мільйонів гривень. Втрата по німецькому проєкту сім мільйонів євро. Це вже сотні мільйонів гривень.
У переліку відновлення містобудівної діяльності, яка заблокована в Чернігові, від цього страждає велика кількість людей та бізнес від найменшого до найбільшого. До цього переліку запропонували додати питання, які хочуть винести інші фракції, розглядати їх у сесійній залі. Це консенсус, який запропонувала найбільша фракція. Натомість ініціатори зібрання, голови фракції «Слуга народу», Є С, «Наш край» і нині позафракційний депутат, обраний від О П З Ж, передають десять вимог. Їх ви бачите на екрані.
Потрібно переформатування персонального складу виконавчого комітету відповідно до фактичного представництва фракцій у міській раді, тому що це є важелем для Висловлення думок усіх містян.
Серед них ліквідація муніципальної варти, аудит прес-служби міської ради, публічні звіти очільників ка пе тощо. Представник «Слуги народу» озвучує і наступну думку.
Або потрібно заявити про саморозпуск Чернігівської міської ради і передати ці всі повноваження, які на сьогодні були органам місцевого самоврядування, Чернігівській міській військовій адміністрації, ну а з цим і передати всю відповідальність за управління міста фактично державному органу. Або домовитись.
До виконання вимог, схоже, вони не готові піднятися в сесійну залу і проголосувати навіть недискусійні питання, вирішення яких чекають тисячі людей. Хоча відвідування сесій за законом для обраних депутатів обов'язок, йшлося на зустрічі. Документ з підписами про зібрання сесії Черненок кинув назад ініціаторам.
Кинули папірець і підписуєте, і тоді будемо розмовляти, це не розмова, це не компроміс. Вчіться домовлятися.
Не нервуйте, Максим Петрович, ви дуже нервуєте. Дивіться, папірець – це не папірець. Це тут підпис одинадцять, одинадцять, одинадцять депутатів.
Ви вже таких папірців не понаписали.
Якщо, шановні чернігівці, які за цим спостерігають, ну, якщо позиція фракції, які вісімдесят шість відсотків сесії пропустили, і далі не ходить, ну ми ж, звичайно, ні про що не домовимося. Позиція наша. Питання, по яким всі згодні, людські, голосуємо, все інше виносимо за скобки. Чим вона не підходить? Вона абсолютно нормальна. Але ну, комусь не хочеться, комусь хочеться і далі. А ви почали, ви ж сказали істину, Максим Петрович, давайте, це ваша пропозиція, ви хочете всі повноваження віддати військовій адміністрації. Так навіщо ми збираємося? Ви і так все можете зробити. І я думаю, що це, в принципі, і для цього ви все це і робили.
Ми ні. За, за, за...
Місяцями ми не ходили на сесії. Для чого? Для того, щоб всі повноваження передати військовій адміністрації.
Фракції ініціатори зустрічі говорили про так звану політичну кризу в міській раді. Їхнє бачення вирішення озвучені вимоги в десяти пунктах. Голова фракції «Рідний дім» назвав це кризою безвідповідальності і озвучив відсоток відвідуваності сесій.
Мова йде про кризу відповідальності, а якщо бути відвертим, без відповідальності окремих депутатів, які не ходять на сесію, по вказівки військових адміністрацій силовиків, блокують міську раду. А потім називаються кризою і приходять і давайте, кажуть, шукати шляхи її розв'язання. Героїчно. Кілька цифр. Кілька цифр. За час дії воєнного стану в міській раді було скликано тридцять сесій міської ради. Марина Ріко пропустила двадцять одну. сімдесят відсотків цих сесій. Пан Луценко сидить, розказує мені про кризу. вісімдесят шість відсотків сесій пропустив. вісімдесят шість відсотків сесій міської ради з двадцять другого року, коли у нас в країні війна. Це, до речі, не мало, не багато, а двадцять шість з тридцяти.
двадцять шість з тридцяти. Перший заступник Брижинського, тут його нема, можна було запросити теж, сімдесят три відсотки красива цифра сесії, теж він пропустив. Це про цю кризу ви мені говорите, вірно? Так вона вирішується дуже просто. вісімдесят шість відсотків сесії пропустив, сімдесят відсотків сесії пропустив. Встали, йдіть, працюйте. І ніякої кризи не буде. Вимоги приносите. Ви себе чуєте? Не награлися політику. У нас в країні зараз ситуація така, рівень загроз, які стоять зараз перед країною, такі, що ми завтра вже не про кризи будемо говорити, ми будемо зовсім про інші речі говорити. Зараз єдність і монолітність, вона на вага, на вагу золота нашу країну.
По закінченні цієї зустрічі півтора десятки депутатів від фракції «Рідний дім» чекали колегу у сесійній залі, куди вони так і не прийшли. Як робили це і на попередніх засіданнях. Нагадаємо, на вирішення сесії чекають понад тисячу земельних питань. Це питання людей, щоб отримати є відновлення, так і бізнесу. Хтось отримав грант, але не може реалізувати без рішення по землі. Хтось хоче розширити виробництво і чекає рішення по землі понад рік. Необхідно продовжити і оренду землі. Без цього міський бюджет втрачає гроші. Погодити ремонт інфекційного відділення другої міської коштом держави та прийняти рішення про відокремлення ланки сімейної медицини. Інакше Національна служба здоров'я перестане за це платити, і фінансування ляже на плечі громади та багато інших.